Всім привіт! Вирішила сьогодні записати першу частинку для свого влогу. І почати я її хочу з двох готових робіт, які в мене є. І зараз я вам покажу це. Найперше, це шкарпетки. Ось такі, я їх дов'язала, я взяла їх на замовлення. Ці шкарпетки на 38 розмір. Зв'язала я їх, звичайно, з своєї просто улюбленої вже шкарпеткової пряжі Купніц. Вона мені дуже подобається. Ось такі шкарпеточки получилися з візерунком і з такими рюшами. Тут, звичайно, оця французька п'ятка чи п'ятка підкова, які називають, з укріпленою стінкою. Нескладний візерунок. Ось, тому ось такий в мене результат є. Так, тому до цього замовлення, це все йде в одне замовлення, до якого я в'язала дві пари балеток. Ці шкарпетки, і ще мені потрібно зв'язати комірець. Я думаю, що вже на днях приступлю до його в'язання і буду показувати, як я просуваюсь по ньому. Так, про пряжу. Пряжа, як я вже сказала, це від Купніц. Ось така сіренька пряжа, це було для рюш. Тут, я вже не раз говорила, тут 212 метрів в 50 грамах, пасма продаються по 50 грамів, тут 70% мериносової шерсті Superwash і 25% нейлону. І це сірий колір, це 105, і ось такий основний колір, який я використовувала, він якийсь такий, не знаю, сіро-синій, джинсовий, ну що це таке воно, 109 номер. Тому ось так, люблю цю пряжу, вона мені дуже-дуже-дуже подобається. Так, і наступна моя готова робота, яку, якщо ви слідкуєте за моїм каналом, ви вже бачили, це є дитячий топ, який я в'язала у рамках спільного проєкту «Не бабусин квадрат». Ось так він виглядає. Я в'язала його з пряжі Drop Safran.
Якщо вам цікаво, як я в'язала, що я тут робила, то можете перейти за посиланням, яке я залишу під відео, і десь тут зверху також, подивитись відео саме про цю роботу. Це я в'язала на розмір 8 років. Ось так, я не буду багато про нього розказувати, тому що все, що потрібно, я сказала вже в попередньому відео. Тому отак, мені подобається, до речі, що вийшло. Дуже класно, і я б хотіла ще щось зв'язати собі теж з таких квадратів, але не знаю, в мене, до речі, залишилась пряжа. Ще ось ця все кольорова, крім рожевої, тому що рожеву використала <laughs> на іншу справу. І, звичайно, така світла, в мене її достатньо, тому я думала зв'язати щось собі таке в полоски різними якимись ажурними, можливо, візерунками. Але справа в тому, що ось червона і синя пряжа, вони пускають колір на світлу, хоча лише на світлу, на цю біленьку, не на білу, а молочну. І я думаю, що, можливо, якщо б я в'язала, це... Я взагалі хотіла, <laughs> отакі в мене сумбурні думки, я взагалі хотіла, щоб в мене, от як в мене є багато молочної цієї пряжі, щоб поміж оці полоси молочної давати кольорові, але вона підпускає колір, тому я не знаю. Можливо, якщо поєднувати їх з іншими. Ну, над цим треба думати. Отак. <laughs> Тому, якщо я буду щось в'язати, обов'язково вам покажу і скажу. А на даному етапі в мене є ось така ще одна готова робота. На цьому все з готовими роботами, але є ще в мене один проект. Я в'яжу кардиган в рамках тестування у Світлани, і я вже його вам показувала в одному з своїх минулих відео. Зараз я показувати його вже не буду, я думаю, що я його покажу в цьому влозі вже як готову роботу. Так, тому на цьому все, і я буду підключатись по мірі того, що в мене буде вам щось показати.
Так, ходила я сьогодні в місцевий рукодільний магазин і зараз покажу вам, що купила. Найголовніше, за чим я ходила, це за пяльцями. І ось таким олівчиком для тканини. У мене є одна задумка, яку я хочу втілити в життя, і тому мені потрібні були пяльця. До речі, дуже не люблю дерев'яні пяльця і, не знаю, мені не подобається до них дотик, тому я купила пластикові. Хотіла взагалі повністю пластикові, але таких не було. Були ось такі незвичні. Ось так вони відкриваються і зачиняються. Тут вони, правда, ще замотані скотчем, тому я їх не можу відкрити. Так, тут навіть ціна 4,60, якщо комусь цікаво. Так, ось такі пяльця. Не знаю, правда, як ще правильно натягувати тканину на них. Без поняття, чи ставити. Ну, коротше, треба буде з цим розібратись і подивитися, як це працює. Ой, не можу навіть попасти. Угу. Є, ось такі. Так, і купила ось такі олівчики. Мені потрібно було не білий, тому що я буду малювати якраз по білій тканині, але це був такий набір, не знаю для чого, до речі, ці щіточки. В принципі, можна відкрити зразу і подивитися. Я не експерт взагалі в цьому, <laughs> нічого не знаю, як воно працює. А от, ось такі олівчики. І такі щіточки для чого, відтирати його чи що, взагалі без поняття. І ось такий голубий. Казали мені в цьому магазині, що в звичайній воді він розчиняється, ну, типу, і відмивається. Так, і ще я купила ось такі три моточки пряжі бавовняної. Це фірма Валерія Ді Рома. До речі, тут пише Валерія Ді Рома, а тут пише Валерія Ланеш. Ну, наскільки мені відомо, називається вона Валерія Ді Рома. Тут 100 грам, 360 метрів, тобто в 50 грамах 180 метрів. Я її купила для того, щоб поєднати з пряжею, яка в мене залишилася з дитячого топу, з квадратами. Ось такою, тому що я хочу зв'язати щось собі таке літнє і кольорове. І буду брати як основну пряжу ось цю світлу, але в поєднання буде ось цих всіх кольорів, плюс різні якісь, я хочу візерунки, щоб були. Так, нагадаю, що це дроп сафран, і тут 160 метрів в 50 грамах, тобто вона трошки товстіша за цю пряжу, і, в принципі, це і є і помітно. Але я думаю, що в полотні не буде так дуже сильно замітно, тим більше, що я буду поєднувати, я кажу, вже різні візерунки.
Отак. Це, до речі, теж 100% бавовна, як і ця. Тут рекомендують спиці 3-3,5, а тут рекомендують 2,5-3. Ну, тобто нормально мало би бути. І, до речі, я дивилася на сайті, та, Drops завжди виставляють там приблизно їхня щільність в'язання 24 петлі і 30 рядів, так само, в принципі, як і ось тут. Ну, не пам'ятаю, чи тут точно 30 рядів, чи 28, ну якось так порівняння. Ну, 24 петлі це точно. Тому, в принципі, має бути нормально. Мені не дуже подобаються ці два кольори. Вони якісь для мене дуже такі, не знаю, ненатуральні чи що, <laughs> не знаю, як це сказати. Але я вибрала краще з того, що було. От і все. Тому буду якось отак поєднувати. Так як в мене, до речі, ці дві пряжі віддали колір, але віддали колір лише на світло, тому я їх поєднаю десь з якимись іншими рядом, щоб не було на світлому цих кольорів. Тому так, як почну в'язати цей виріб, я обов'язково підключуся і покажу, що в мене з цього всього виходить.
Так, підключаюся до вас зі ще одною готовою роботою. У мене пропадає голос, але я вирішила вам її сьогодні показати, тому що сьогодні я вже віддам цей комірець замовниці. Ось так він виглядає. Я хотіла ще його пофотографувати на собі, але не можу це зробити, тому що в нас погана погода, в нас дуже сильні дощі, нас затягнуло просто хмарами, в хаті дуже темно. Тому я вирішила, що не буду робити аби які фотографії на собі, тому не буду його, не покажу вам його, як він виглядає, але вставлю вам фотографії в такому розкладеному вигляді. І ось показую, як він виглядає зараз. Це для мене була дуже складна робота, тому що це дрібна робота, звичайно. Тут я в'язала спицями 2,25 з шкарпетковою пряжею. Це пряжа, про яку я вже часто говорила, це пряжа від Купніц, шкарпеткова сіра, а це пряжа у Уні, Meilenweit Uni від Lana Grossa. Спиці, як я вже сказала, 2,25, і як я його в'язала? Перше я в'язала ось цей шнурочок.
В'язала я його айкордом, спицями дуже довго. В'язала я його на двійці. На двійках, потім я підбирала з нього петлі. Тут в мене вийшло 204 петлі, по-моєму. І далі я в'язала такою круглою кокеткою, дійшла я до кількості петель 500. І далі я закривала тут петлі понизу айкордом. І тут також підбирала і також закривала айкордом. Ось така робота, у мене дуже сильно боліли пальці. Це, ну, неймовірно довго, і не знаю, чи я б хотіла ще раз повторити такий комірець. Але результат мені подобається, результат сподобався замовниці, тому це головне. Тому так, на цьому, в принципі, все. У мене є ще одна готова робота. Це кардиган, який я в'язала в тестуванні у Світлани з каналу «Давай пов'яжемо», але я вам покажу його, коли у нас буде нормальна погода, коли я зможу зняти нормальне відео <laughs> з таким нормальним освітленням. Тому так, голос мій пропадає, я вже просто не можу говорити. <laughs> Тому вставляю вам фотографії, які я зробила цього комірця. І побачимось з вами тоді, коли в мене буде вам що показати. Так, прийшло мені замовлення з AliExpress. Тут, я надію, що тут прийшло все разом. Тут в мене є три товари, але лише один має відношення до в'язання. Чому три? Тому що в мене немає часу тут чекати так довго на посилку з AliExpress, як місяць чи два. Тому не знаю, як в Україні зараз, але в Португалії, коли заходиш на AliExpress, є деякі магазини, дуже багато, більшість їх, з такою умовою, що якщо ти замовляєш на 10 євро, навіть з різних магазинів, але які підпадають під цю категорію, то доставка йде за 15 днів. Тому так, майже 2 тижні назад я зробила замовлення, замовила те, що багато хто замовляє, у мене ще цього немає. І от сьогодні мені прийшла посилка, тому давайте відкриємо її разом. І я надіюся, що тут ще щось є, крім цього. І ні.
Тут прийшла тільки оця косметичка. Але мені прийшло повідомлення, що воно має бути все разом. Виявляється, що ні. Так нечесно. О, отак от. Прийшла мені ось така косметичка, яку я замовила. Ну, до речі, <laughs> можливо, комусь це буде цікаво. Отак вона виглядає. Така досить вона приємна на дотик, велика. Замовила її, тому що ми готуємося до переїзду, потрібно все кудись пакувати. І от, запах в неї, звичайно, такий китайського дермантину, але взагалі вона досить така непогана і дуже приємна на дотик. І що? Іде мої решту товарів? Нічого не розумію. Буду чекати. Надіюся, що сьогодні-завтра мені їх принесуть. Я розстроїлась. <laughs> Я надіялась, що мені прийде те, що я замовляла. Ну, нічого. Почекаємо, я надіюсь, вона також швидко прийде. Так, пройшов ще один день, і я отримала ще одну посилку з AliExpress. Тому давайте подивимося, що прийшло тут. О, а тут я отримала дві посилочки. Так, відкриваємо перше ось цю. І це не в'язальне, це ось така штучка. Можливо, це також буде цікаво. Я ношу окуляри або контактні лінзи завжди. І я собі замовила ось такий контейнер. У мене є контейнер для лінз, який йде разом з розчином, але він у мене чомусь протікає, тому я собі замовила ось таку коробочку, якась вона трошки пошарпана зверху. Ось так відкривається. Тут йдуть контейнери, зеркальце і ось такий наповнювач для розчину, пінцет і ось така штучка. Я, до речі, ними ніколи не користуюся. Все роблю пальцем. Але треба, до речі, спробувати. Так, це перше, що прийшло. І наступна моя посилочка — це в'язальна. І ось така вона дуже тоненька, тому я думаю, здогадалися, що тут є. І тут в мене Спиці. Ось такі. Я ніколи такими не користувалася, ніколи не в'язала, але вирішила спробувати, тому що всі ними в'яжуть, багато кому вони підходять, і я вирішила собі замовити. Замовила це номер 2. Хотіла я б замовити ще 2,25, тому що шкарпетки я в'яжу на двійках або на 2,25, але не було. На двійках я в'яжу дуже-дуже рідко, я вирішила, що я їх не буду замовляти поки що. Тому що навіть не знаю, чи вони мені підійдуть, а просто тримати їх мені не хочеться. Ось такі спиці. Ну, що можу про них сказати? Не знаю, як звичайні спиці. Кінчики не дуже гострі, причому, наприклад, отут гостріший, ніж отут. Але, я думаю, це не проблема. І треба буде спробувати на них в'язати. Я ніколи не пробувала. Дуже цікаво, чи вона мені підійде і чи взагалі буде зручно. Ось так. Тому ось ця моя в'язальна покупка, яку я так довго чекала. Але я не знаю, в мене, напевно, вже навіть тут немає пряжі шкарпеткової, я всю вже відправила. І тому треба трошки зачекати і спробувати. Дуже жалко, до речі, в нашому місцевому магазині також немає шкарпеткової пряжі. Зовсім ніякої, вона тут просто не продається. Хоча тут представлена різна пряжа і якісь і шнури для в'язання сумок, і бавовна, і різний акрил, і шерсть, і така більш дешева і дорога, але шкарпеткової, як не дивно, немає ні одного моточка. Рада, що замовила ці спиці, тому що давно хотіла спробувати, тому коли спробую, обов'язково скажу вам своє враження про них.
Ну що ж, вирішила я сьогодні зняти заключну частину цього відео і показати вам, над чим я зараз працюю у вільний час і що я дов'язала. Найперше я хотіла показати вам кардиган. Він називається Авантюрин Кардиган по опису Світлани з каналу Давай пов'яжемо. У неї вже вийшов опис, я приймала участь у її тестуванні і я його зв'язала. Я показувала, напевно, в минулому відео, як я його в'язала, можливо, навіть і в цьому, бо <laughs> знімаю я це відео досить довго, маленькими шматочками. Але я вам його не покажу, <laughs> тому що я забула і я його просто вже спакувала у валізу, в ці пакети, де видувати повітря, і мені з іншим одягом, і мені просто ну не хочеться його <laughs> зараз знову це все діставати і потім перепаковувати, тому я просто вам далі ставлю фотографії, як цей кардиган виглядає на мені. І посилання, звичайно, на канал Світлани я залишу під відео. Якщо вам хочеться зв'язати такий самий кардиган, переходьте до неї на, не знаю, в YouTube або в Instagram і пишіть їй. Опис дуже зрозумілий, досить легко в'яжеться, все швиденько, ну, все дуже гарно. І залишаю вам далі фотографії, щоб ви подивилися, який це кардиган. Так, і хочу ще показати, що я зв'язала. Я зв'язала ось такі дві корзинки з трикотажної пряжі. Ось така одна більша, таких кольорів. І ще одна ось така. Вони ще не до кінця завершені, я хочу ще дещо тут трошки їх прикрасити. Це корзинки будуть йти на подарунок. І ось так, дов'язала їх. Давно вже, до речі, не в'язала такі корзини, і насправді руки болять від гачка, від цієї пряжі. Але в'яжуться вони досить швидко, тому не є проблемою. Ось так, такі дві корзинки в мене є. І зараз я працюю над тим, що із залишків пряжі я в'яжу топ для Каті. З залишків пряжі, це ось така пряжа в мене. Це пряжа від Mondial Eco Denim. Це 100% перероблена бавовна.
Я з цієї пряжі колись в'язала для себе топ. Я не пам'ятаю його назву, здається, якось Fairy, не можу згадати. <laughs> Це топ по опису Ірен Лін. Мені дуже подобається ця пряжа, вона є така, я навіть не знаю, як сказати, не гладка, знаєте, ну, вона так досить кривенько <laughs> лягає в полотно, але вона ось такий колір натуральний, це полотно таке виходить, воно таке віддає такою якоюсь, не знаю, натуральністю і навіть не знаю, як це пояснити. Ну, мені подобається, не знаю, наскільки вам це буде видно, ось це такий початок, ось так він виглядає. Як я його в'язала, я набрала, це все так інтуїтивно, тому що я набрала приблизно, скільки мені петель потрібно, я так поміряла Катю, просто пров'язала частинку переду, залишила на спицях, почала вив'язувати звідси айкордом ці бретельки і перейшла у в'язання спинки, далі все з'єднала в коло і в'яжу тепер по колу. У мене, до речі, було десь один цілий моточок і ще одна частинка, ну, можливо, десь півтора моточка, тобто десь 75 грамів. І я думаю, мені цього вистачить просто з головою, тому що я тільки недавно приєднала цей новий моточок. Тому так, я його просто пов'яжу вниз, а ця пряжа не тримає ні резинку, і взагалі якийсь край робити, воно виходить так не дуже красиво. І тому я вирішила, що я просто зв'яжу і оброблю якось гачком, можливо, цим рачим кроком, чи як це називається правильно. І ще дещо хочу зробити напереді, але це вже покажу, коли дороблю. Ось так. В'яжу я його не спішучи, потрошки, коли є час. Переважно це ввечері. Ось так. В принципі, якщо сісти, то його можна взагалі зв'язати за один день, але зараз на це часу немає. Тому так, в принципі, більше нічого вам показати. Це відео вийде, напевно, що вже в суботу, ви його будете дивитись, і це якраз день, коли у мене вийшов опис на кардиган з інтарсією. В інстаграмі я зробила опитування, обрала назву, назва вийшла Mone Cardigan буде називатись, і опис вже вийшов. Тому, якщо ви хочете його придбати, переходьте за посиланням під відео на Ravelry. Звичайно, 3 перших дня, як завжди, він буде зі знижкою 50%. І У описі представлена буде інтарсія в 7 зображеннях. Тобто є 7 зображень на вибір, які ви можете собі зв'язати. Я в'язала кардиган з пряжі Drops, Drops Charisma, це 100% шерсть, 50 грам 100 метрів. Дівчатка в тестуванні в'язали з різної пряжі, хтось в'язав з Drops Air, хтось в'язав з Alize Royal Cotton, хтось з бобінної шерсті, з бобінного карного мериносу. І тому взагалі варіантів різних, і для інтарсії, звичайно, можна використовувати якісь залишки пряжі, яка у вас є. Звичайно, десь тут збоку вставлю фотографію, щоб нагадати, про який кардиган я говорю. В описі головне попасти в щільність по петлях, по рядах можна буде регулювати. Тому так, якщо вам хочеться також зв'язати такий кардиган, переходьте на Ravelry. Ну що ж, і на цьому в мене, в принципі, все. Дякую, що додивилися до кінця це відео. І всім гарного дня, всім па-па!